Розпаковочка від Маленької підпісюлечки.
Погнали, розпаковка. Від Варвари.
У my God! Дивіться, раз. Манускрипт. Таємниця Атлантиди.
О, Гляньте.
Сердечки є. І сніжиночки.
А у вас такого немає.
А,
Привіт, мої слухняні Катруся та Владусік. <laughs> Пише вам ваш таємний Миколайчик. Я ж впевнена, що ви увесь рік вели себе добре, робили гарні справи, знімали дуже прикольні відосики. Ми з моїм дядьком Дмитром полюбляємо їх дивитися. І я ваша таємна прихильниця. Бажаю вам, щоб ви набрали зараз скільки нулів? Раз, два, три, чотири, вісім нулів, 100 мільйонів підписників. І у вас все буде добре. Сподіваюсь, що вам сподобаються мої подарунки. Бережіть себе. Дуже щире, добре. Боже, Катя ж заплакала. Чесно, дуже приємно таке читати.